Про те, яка зараз ситуація у Криму після вдалих атак морських дронів, будемо говорити з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу, заступником начальника штабу В М С України у четвертому-двадцятому роках. Вітаю вас, пане Андріє. Слава Україні!
А героям слава, добрий вечір.
Знаємо, що знищені судна Росія використовувала для перекидання військової техніки і десанту. Крім того, росіяни розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси Тор М два для мобільного прикриття свого угрупування на острові та у Чорному морі. Як, на вашу думку, це може позначитись на подальших воєнних діях?
Ну, дивіться, таких катерів в Чорноморському флоті було тільки два а, до сьогоднішнього ранку. Зараз вже немає. От, тобто, що, в чому, скажімо, особливість цього катеру, цього проєкту? Це досить новий проєкт, йому там, можливо, трошки більше десяти років. А цим двом катерам, які були побудовані для Чорноморського флоту, я думаю, ну, вони дуже свіженькі, їм там менше десяти років. А разом таких катерів для флоту російського було побудовано сімнадцять одиниць. Інші катери знаходяться на Каспійському морі, на Балтійському і на Тихому океані. От, зараз є там гіпотетична така вирогідність, ймовірність, що вони можуть перекинути, а, значить, такі катери з Каспію. Цей катер, він швидкісний, його швидкість складає тридцять вузлів завдяки тому, що у нього оцей є водометний двигун. І ну, це надає можливість досить приховано і швидко перекидати бронетехніку. Може, не, не, не дуже велику її кількість, але приховано. Тому що якщо для цього використовувати великий десантний корабель, ну такий, наприклад, як там, ну, такого проекту, як наш Константин Ольшанський, це той же самий Мінськ, е, от, наприклад, чи Цезарь Куніков, то він великий, він, і він е, втричі е, значить, повільніше рухається. А, от, а тут можна загрузити, завантажити танк або два Б Т Р, плюс особовий склад, там може двадцять-двадцять п'ять осіб, і перекинути цю техніку досить швиденько на відстань до шестисот морських миль. Така у нього, таке у нього обмеження. Але я думаю, що в даному випадку в Чорноморському вони готували якусь, якийсь рейд десантний, тому що, ну, в три години ночі, коли відбулася ця атака, чи там чи щось в, так, в такий час, була завантажена бронетехніка, працювали двигуни. От тут по відео, по відеокадрам можна побачити, от зараз, бо трошки наближимось, бачите, вправо, вправо, в, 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 вправо посередині, це такий от бурун, це робочий, работаючий, работаючий двигун цього катеру. Тобто вони готувались куди, кудись піти на якусь операцію з бронетехнікою. Тобто, я так розумію, що наші хлопці просто цю операцію зірвали на етапі її там самого початку. А, от, а, а, тобто такої можливості вже не буде. Я думаю, що, до речі, ця операція могла бути пов'язана з, а, з посиленням їх угрупування на а, тимчасово окупованих а, а, ділянках Херсонської області. Це могла бути Кінбурнська коса, Кінбурнський півострів, або, можливо, там Тендрівська коса, або остров Джарилгач. От для доставки бронетехніки на такі об'єкти це дуже вдалі такі плавзасоби. От тут ви бачите той катер, один із тих двох, який сьогодні був знищений. Оцей катер також був знищений в травні минулого року, коли він привозив бронетехніку, вірніше, зенітно-ракетний комплекс на остров Зміїний. Його спіймав там наш Байрактар, скинув на нього боєзапас і притопив його трохи на пару тижнів, але потім його підняли, цей, цю серну відбуксирували в Севастополь, там її вдалося відремонтувати. Але бачите, сьогодні, ну, по, значить, по-друге, значить, разом з іншим катером їх вразили оці от дрони, морські дрони. Я думаю, враховуючи на те, що дрони мають набагато більший вибуховий пристрій, тобто це там не пару кілограмів, а можливо до сотні, то пошкодження будуть набагато складніші для відновлення. Ну, скоріш за все, там, оскільки вони затонули опять, там ймовірності того, що їх опять відремонтують, дуже-дуже невеликі. А от, таким чином, бачите, ну, как би, оці втрати, вони, скажімо, незначні, але суттєві для виконання таких от дуже важливих для них завдань. І можливості замінити ці втрати немає.
Це дуже оптимістична для нас інформація, але я би хотіла, щоб ви ще відреагували на це. У тимчасово окупованому Криму немає російських винищувачів, що можуть нести аеробалістичну ракету «Кинджал», яким раніше лякав усіх російський диктатор Путін. Це, до речі, сьогодні заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Як ви гадаєте, це наслідок вдалих атак Збройних сил України?
Ну, там базувались тридцять перші літаки. Я не знаю, от це, можливо, якесь технічне питання. Ну, повітряні сили знають це краще там. Хоча, ну, опять же, ракета «Кінжал» – це перероблена, в общем-то, там радянська ракета, той же самий «Іскандер», тільки повітряного базування трошки, я не знаю, що там, чому він може не нести, але от міг тридцять перший, вони на Бельбекці, вони розташовувалися, і така інформація була, що вони розташовуються. Інша справа, що, ну, я не знаю, цих ракет не так багато в них, Просто літати над Чорним морем, лякати от ці цивільні судна цими ракетами я не бачу сенсу, ну, скажімо, військового сенсу. Для того, щоб, ну, там перехоплювати судноплавство, у них дуже багато ракет, а, яким вони можуть стріляти і вражати цивільне судна. А от виробництво там, ну, скажімо, набагато дешевше. І, ну, от вчора, наприклад, ви знаєте, що було атаковано судно в порту Південний протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П. Ця ракета досить, то також досить швидка, вона, її швидкість складає три М, тобто там кілометр на, на, фактично на, на секунду. Вона протирадіолокаційна і, в принципі, її достатньо, щоб там, ну, залякати судновласників. Для чого Росія, ну, от, вирішила, ну, тоді, по, по крайній мірі, було оголошено про патрулювання міг тридцять один з цими ракетами, я не знаю, тому що, ну, скажімо, військових цілей, ну, морських для них точно немає. А, ну, то есть, ну, це таке більше пропагандистське було шоу там. От, ну, я не можу ні, ні, нічого сказати з цього питання. Я знаю, що міг тридцять один літаки, вони базувались на Бельбеці. Чому вони не можуть нести ракети «Кінжал», ну, для мене це технічно е, невідомо.
Угу.
От. Хоча, ну, загроза повітряна для судноплавства, для морської безпеки, вона е, зараз підтримується з боку Росії. Вірніше, з боку цього непотопляємого авіаносця Крим. От, тому що авіації там багато, літаків і вертольотів. І, в общем-то, ну, це треба. Інша справа, що ми потихеньку також там працюємо і, і дронами, і ракетами. І думаю, що з перспективі і атакамси будуть потрібні там нам для цього в наявності. Ну і, звичайно, всі чекаємо ми еф шістнадцять, які мають змінити це. От, до речі, тоді і міг тридцять один будуть дуже, скажімо, почувати себе в небезпеці і не тільки над, над Чорним морем, а, скажімо, із інших напрямків, на ну, з яких вони зараз діють проти України. Ми знаємо, що як тільки вони злітають, да, оця от повітряна тривога, вона оголошується по всій нашій державі. От, тому що це реальна безпека, небезпека серйозна для нас.
Пане Андрію, дуже коротко, я хочу, щоб ви відреагували. Чи ви спостерігаєте особисто, що після вдалих атак Збройних сил на півострів і на Чорноморський флот е, спостерігається певна така е, тенденція до того, що росіяни відтягують подалі свої кораблі, свої в принципі, всі засоби, якими вони нас намагаються вражати. Як зараз от виглядає, на вашу думку, ситуація і чи варто сподіватись, бо Інститут вивчення війни про це вже раніше говорив?
Ну, я особисто можу сказати, що це спостерігалось після атак, особливо на штаб Чорноморського флоту і на сухой док Севморзавода в Севастополі. Тоді вони вивели свої всі новітні кораблі, підводні човни, які стріляють ракетами «Калібр» до Новоросійську. Там вони зараз знаходяться. В Севастополі залишився один корабель, це корвет ракетний типа, такий же, як «Аскольд». От, він там, «Циклон» називається, от він там в Севастополі. От, взагалі дві третини кораблів і суден знаходяться в Севастополі, одна третина в Новоросійську. Но в Новоросійську знаходяться всі нові кораблі. Повністю вивести кораблі з Севастополя, ну вони, я не думаю, що вони на це підуть, тому що тоді вони не зможуть контролювати північно-західну частину Чорного моря, і тоді вони фактично і, ну, і Крим буде під загрозою. Тобто вони будуть збільшувати свою оборону, а, от, а, ну і дуже, скажімо, обережно виводити кораблі в море, з цим я погоджуюсь.